Я переконана в тому, що навички роблять наше життя таким, яким ми хочемо, щасливим, в достатку і радості. Тільки з самого малку треба в собі ті якості розвивати, щоб ти був і багатим, і успішним. Тому я свою доньку з самого малку водила на гуртки танців, на англійську, на плавання, щоб розвивати не лише її розум, але й зовнішність. Де ж я знала, що все так обернеться? Коли донька ще була мала, то добре вчилася, залюбки ходила на танці, на англійську, я тільки тому раділа. Але от підлітковий період ці навики не пережили. Де й ділася моя чудова дівчинка, яка радо бігала з одного гуртка на інший. А ця дівуля хотіла вже на вулицю ходити гуляти, друзі у неї раптом стали на першому місці. Дитино, ти зараз будуєш своє майбутнє, друзі почекають. Ні, я хочу зараз гуляти, а потім мене не влаштовує. Думаєте, свекруха і чоловік стали за мною горою? А як же? Не знаю, у мене Світланка так само рано ходила гуляти на вулицю, і що, щасливо живе. Тоня в нашу родину вдалася, тому й така скора. Чого ти так переживаєш? Казала свекруха, а чоловік тільки й головою хитав. Але я не могла дозволити, аби донька наробила купу помилок, які в результаті будемо ми всі виправляти. То як принесе в Подолі, то до вас правнучку приносити? Питала я свекруху. Ну, ти вже міру знай, казала вона, не буде Тоня таке робити. Я умила руки. А що я могла вдіяти, якщо я виховую, а вона біжить до бабусі, а та їй все дозволяє? Коли батько в кращому випадку мовчить, бо зачасто він стає на бік доньки, мовляв, хай живе як хоче. Ми дорослі, чоловіче, ми знаємо, яке життя, а вона ні. Тому не кажи їй, що вона має жити як хоче, вона має готуватися до дорослого життя. Ти перебільшуєш, казав чоловік. Ну і як тут не вмити руки? Я й так довго протрималася, бо я вже таке в її сумочці знаходила, що була точно певна, що з дитиною вона піде до бабусі, а я лиш буду рада, коли малюк їй вночі спати не даватиме. І так і сталося. Вискочила вона заміж за такого ж всезнайка, привели вони на світ вже двійко діток, а їм і двадцяти нема. Де ви жити збираєтеся? Питаю доньку. Ми орендуватимемо квартиру. Ні, ви до бабусі йдіть. Вона казала, що дочекатися не може, коли в тебе діти з'являться. І бачиш, порадуй бабусю. Ні, вона казала, що буде частину давати на оренду квартири. Тато теж свою частку даватиме, і тепер твоя черга. Визначся, як ти мені будеш допомагати. Я? А я вже тобі, донечко, і так надопомагалася. А тепер вже все, не можу і не маю бажання. Донька чомусь образилася. Каже, що батьки зятя набагато більше допомагають і з дітьми сидять, поки вони себе в житті шукають. Саме так, вони ніде обоє не працюють, а шукають себе. А тоді, як тільки знайдуть, то на них одразу зваляться і гроші, і слава, і щастя.
Я ж тепер сама ходжу в басейн, записалася на курс англійської і мрію поїхати в столицю танго, бо зараз ходжу на бальні танці і мені дуже подобається. Не розумію, чому донька від цього всього відмовилася, а потім, коли зрозуміє суть життя, то так само ходитиме на гуртки чи вистави і намагатиметься надолужити час, насолодитися кожною миттю, запам'ятати на той мізерний відрізок життя, що ще лишився. Чи, може, то я втілювала свої мрії в доньці, і тому вона так на все це відреагувала, а насправді не мала жодного хисту ні до чого, і її єдина мета – то просто плисти за течією. Як ви гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.